Друзі, я вітаю всіх у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, я, investor frank, або просто Міша. Сьогодні відео я розповім про нову акцію від криптобіржі ByBit, де можна отримати двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку на свій спотовий гаманець. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю приємного перегляду. А перед початком цього відео я вам хочу нагадати, що в мене є мій авторський телеграм-канал, де я пощу ексклюзивні способи заробітку в інтернеті та й на криптовалюті. Тож посилання я залишу в описі, кому буде цікаво, я думаю, прийде та доєднається. А також, якщо у вас ще немає аккаунту на криптобіржі ByBit, то раджу його зареєструвати прямо зараз, тому що зараз це можна зробити з максимальною вигодою для себе. Також, прийдя по моєму посиланню, ви отримаєте всі максимальні знижки та бонуси. Тож, переходимо безпосередньо до суті акції. Бачимо подвійна радість, перезавантаження. Запрошуйте друзів за двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку і шанс виграти головний приз у розмірі десять тисяч доларів. Період проведення акції з двадцять першого квітня по дванадцяте травня. Тобто час ще є. Сьогодні двадцять четверте квітня у нас. Це відео вийде трошки пізніше, в районі двадцять шостого квітня, тож час все одно буде. Дивіться, перше, що ми отримаємо, це гарантовано двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку. Наприклад, якщо ви пройдете за моїм посиланням, то отримує кешбек я та ви. Якщо пройдете за чимось іншим посиланням, то отримаєте все одно кешбек ви та ваш рефер, який вас запросив. Також ми отримаємо обидва шанс, тобто я та ви, ми отримаємо шанс прокрутити рулетку, де може випасти від дякую, яке, ну, найчастіше випадає, давайте будемо реалістами, до iPhone чотирнадцять Pro Max або десять тисяч доларів, що є дуже-дуже круто. Думаю, сто відсотків комусь де випаде, але ну, шанс ви самі розумієте, який. Але я думаю, п'ять ю ес ді ті бонус можна запросто витащити, або п'ять ю ес ді ті airdrop. Airdrop — це п'ять ю ес ді ті, які ляжуть вам одразу на спотовий гаманець. А п'ять ю ес ді ті бонус — це бонус, який потрібно відбити через ф'ючерси. Тобто з цих п'яти доларів воно вийде зробити приблизно два або три долари. Тож умови тут максимально прості. І бонус два. двадцять п'ять ю ес ді ті за друга, що виконав всі вимоги. Дивіться, чому я і кажу. Всі в плюсі, абсолютно всі в плюсі. Дивіться, той, хто вас запросив, отримає двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку. Наприклад, ви, давайте будемо все робити на вашому прикладі. Наприклад, ви запросили свого друга, який виконав умови, про умови зараз я вам розповім, то в такому випадку ви отримуєте двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку, і ваш друг також отримає двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку. Ну, не круто? Я вважаю, що це дуже і дуже круто. Як ви бачите, я ще поки нікого не запрошував. І взагалі, що таке І взагалі, тепер давайте пройдемось коротенько по умовам. Запрошуйте друзів та разом вигравайте скреч-карти. Скреч-карти можна активувати саме тут. Дивіться, першу скреч-карту я можу забрати за допомогою того, що я запрошу друга, і він внесе більше ніж сто доларів на депозит. Просто зробить депозит в еквіваленті, наприклад, сто п'ять чи там сто п'ятдесят ю ес ді ті протягом семи днів після реєстрації. І обов'язково він до того має пройти перевірку КУС, тобто КУС-верифікацію аккаунту. За це, по-перше, ми отримаємо по скреч-карті, зможемо прокрутити рулеточку, а по-друге, ми отримаємо по двадцять п'ять ю ес ді ті бонус, по двадцять п'ять ю ес ді ті кешбек. Кешбек це кешбек це знижки на комісію. Дивіться, я отримую двадцять п'ять ю ес ді ті кешбеку, а ви отримаєте двадцять п'ять ю ес ді ті бонус. Бонус можна активувати і торгувати ним на ф'ючерсах з двадцяти п'яти доларів. Ну, чистими можна буде зробити доларів п'ятнадцять, ну, як мінімум десять доларів чистими можна сюди витягнути. Тож, е, реально акція годна, дедлайни ще, в принципі, не піджимають, час ще є, але не затягуйте. Тож, друзі, дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Моє посилання на реєстрацію, моє посилання на телеграм-канал, все буде внизу в описі під цим відео. З вас лайк та коментар, з мене надалі гарний і інформативний контент. Тож, тож дякую всім тим, хто дивився це відео до кінця. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!